Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде відео 2 в одному. Буду відповідати на питання підписників і оглядати актуальні новини. Про що мова? А про протести в Башкирії. Думаю, всі вже чули, бачили, да? От мене просили подивитись, що це для Росії, що це для України, ну і взагалі, чим воно закінчиться, а в що це виллється. Ну, давайте подивимось. Ну, давайте для початку подивимось, чим взагалі ці протести закінчаться, так? А потім далі будемо дивитись. Добре, зараз у мене ось буквально відео на стоп-кадрі стоїть, саме з тих протестів, щоб, ну, правильно налаштуватися, одним словом. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, то чим оці от протести в Башкирії закінчаться? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть руну правду. Ото. Урус. Райдо пряма. Ансус перевернутий. По фіналу що? По фіналу феху. А, так тут ясно, як божий день. І прям, ох, прям по складам показали, гаразд. Що ми маємо? Ота, Урус, Райдо, Ансус перевернутий, феху. <laughs> Так ось пада влада російська. Ось пада сила, да, застосування сили, силовиків, да, ось Райдо, їх туди навозять, наганяють і так далі. Ось Ансус перевернутий. Обман по фіналу, погані новини, якщо так. Якесь беззаконня. Ну, силовий розгон, ну, виходить так. Але тут не лише, тобто сила є, да. Застосування її буде, але таке, ну, знаєте, ну помірне. Тобто тут прям щось таке надзвичайно не передбачається. Ансус говорить про те, що можуть щось пообіцяти. Може влада щось пообіцяти, ну, але ж, звичайно, збреше. Да? От. До речі, треба буде реакцію Кремля на це подивитись. Мені цікаво стало. Ось, ну тобто, щось пообіцяють ніби, але збрешуть, і ось феху по фіналу. Ну, фінанси, хочеться сказати, пентаклі, да? Ось, ну, когось, тобто, як виглядає? Ось сила, когось силою залякають, когось ось обманять, да, обхитрять, а когось тупо підкуплять. Знов таки, мова не про всіх учасників акції, ясно, що там є якісь, ну, лідери думки, давайте так назвемо, да? От про них і мова. Ну, тобто, от, ну де? Ну, нема нічого. Ці протести заглохнуть. <clears throat> А ну, гаразд. Давайте реакцію Кремля подивимося, давайте подивимося, чи то воно, чи це все, що називається, чи буде дубль 2, так би мовити.
Так, дякую за відповіді. Ну, добре, давайте. Гаразд. Отже, ці от протести в Башкирії. Скажіть мені, будь ласка, а чи буде повтор десь, ну, найближчими роками, нехай, не буду найближчий час казати, давайте загалом подивимось. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи ці от протести в Башкирії буде повтор десь, ну, найближчими роками? Можливо, ще сильніший? І скажуть руни правду. Соло, о, так, буде, і то буде веселіше вже. Інгус. Евас, о, це вже добре, добре. Іса по фіналу. І що все-таки, поясніть, будь ласка, Дагас. І куди? До Лагуза. О, так, так, а це вже заявочка на перемогу. Як то кажуть. Ну, не про перемогу Росії, звичайно, мова, до слова. Гаразд. Ох ти, слухайте. Зараз, зараз доходить ще інформація. О, аж так. Ну, добре. Да, порадієм, порадієм. Але в майбутньому. Гаразд. Що ми маємо? Соло, Інгус, Евас. Іса, Дагас і Лагус. Ну, ось Соло, відразу мені. Маркер на, якби... Маркер, що моя здогадка правильна. Тобто, да, десь ось найближчими роками, да, так як я стану, 3-4 роки від сили. Хоча тут руни швидкі, я думаю, що і швидше навіть. Да. От. Ну, давайте, руни часто окрема історія. От. Відразу соло. Позначка мені, що моя здогадка правильна, що буде воно. Мало того, соло, ще нове значення в цій руни відкрило, що яскраві події, знаєте, будуть висвітлені ці події. От що. А? Ось Інгус. Ну, теж позитивна відповідь по питанню. Мало того, говорить про те, що буде ресурс. Буде ресурс, Інгус це... Одним словом, хтось підігріє той протест. Тобто це не тільки, що самі люди вийдуть, там ще щось буде додаткове. Да? От. Ось Евас, ось наростання подій, розвиток ситуації, да, це буде. Мало того, Евас говорить про те, що ну так як мені інформація йде, то воно навіть за межі Башкирії вийде. От що, піде на сусідні регіони. Ось Іса, повільно, процес не настільки швидко буде розвиватись, спробують блокувати, ставити палки в колеса і так далі. Не вийде по фіналу, відразу скажу. Масштаб уже інший буде зовсім. Ось Дагас. Іса Дагас, все рівно зміна ситуації, але така, ну знаєте, більш плавна. Схоже, що воно довго буде розгоратись, от що, знаєте. Але вже потім, як загориться гарно, то вже все. Вже, що називається, не погасиш. Так оце і так само. Ну, Лагус по фіналу, правильний вектор. От що.
Ну, вектор на свободу. Ну, мені так іде, фактично. Ну, чи оці от протести, не оці, що зараз, а оці от, що майбутні. Чи це буде початок розвалу Росії? Да, дуже на те схоже. Так що, росіяни, я вас вітаю. Да, догрались. Недокраїна ваша скоро почне сипатись. Ну що ж, є вищі сили на білому світі. Гаразд, дякую за відповіді. Давайте реакцію кремлівської влади на це все подивимось. Потім подивлюсь, що це для Росії. Ну, якщо нічого серйозного не покажуть, то для України дивитись не буду. Ну, давайте так, гаразд. Так, дякую за відповіді. Добре. <clears throat> Перепрошую. Добре, покажіть мені, будь ласка, реакцію кремлівської влади на оці от протести в Башкирії. Хай скажуть вам правду. Пуста руна. Ну-ну. Геба. Тейвас. Маннас перевернутий по фіналу що? Фінал Турісас перевернутий. А, о, так слухайте, переполошились вони там, ну. Я б не сказав, що прям дуже сильно, але тим не менш. Ой, цікаво йде. Зараз, зараз скажу. Угу. Гаразд, що ми маємо? Пуста руна, Гебо, Тейвас, Маннас перевернутий і Турісас перевернутий. Тобто під пустою руною таємно, таємниці, певна невизначеність була, да? Тобто, ну, відразу розвиток ситуації показують. Відразу в Кремлі трошки була розгубленість якась, да? Не знали, за що хапатись. Ну, не чекали такого явно. Далі, ось Гебо. Оце вже партнерство, це вже почалася якась взаємодія. Тут два в одному йде. Це як взаємодія там в кремлівській владі, да, що із ступора, грубо кажучи, вони вийшли, почали там якось домовлятись. Так і ось, якщо взяти, що пуста руна — це про таємницю, то тут ідуть там таємні домовленості. В принципі, що руни й показали по результату оцих от протестів, які тривають, да, що когось силою, когось обманом, когось підкупом домовляться, одним словом, домовляться. Далі, ось Тейвас. Ну, активні дії, да, і використання сили, також сюди ж, да, погрози, до речі, це все сюди ж. Тобто, ось десь пряником, ось десь кнутом, да? Манас перевернутий. Якийсь розкол там був, схоже, були різні точки зору. А, все, розумію. Тобто, ну, хтось топив за те, щоб, ну, давайте якось мирно вирішимо, да, більш-менш, ну, таємно, зрозуміло. А хтось топив, ні, давайте їх кнутом всіх. Ну, в результаті, як бачимо, перемогли ті, що більш за мирний підхід. Те, що там якісь потасовки за ОМОНом були, то таке. Дрібниці, да? Весело виглядало, як вони зі сніжками на ОМОНовців зі щитами.
Да, явно не бачили кадрів нашого Майдану, де замість сніжок би треба було коктейлі Молотова, наприклад, взяти. Ото був би вже ефект. Ну нічого, то буде потім. Ну, тобто, от, якоїсь єдності влади в кремлівської не було, і хтось топив за те, що прям, знаєте, ось Тейвас, Манас перевернутий, що, мов, крошить їх безбожно. Ну, але в результаті здоровий глузд все-таки там переміг. Який він там ще лишився в кремлівської влади. Ось, по фіналу Турісас перевернутий. Це все рівно про агресію, але це, знаєте, така стримана агресія, да? Що ми вас все рівно ненавидимо, но вбивати вас не будемо. Ну, скажімо так, да? Ось, от про те мова. Ну і все рівно, якісь дії є, ніби й активні, але не настільки жорстко, як би могло бути. Ну тут, знаєте, так виглядає, ніби дійсно. Скоро ж вибори царя, да, і силовий розгон там із жертвами, з постраждалими, то воно якби рейтингу царю їхньому не додасть, да? От. Ну, все тому якось вирішили так, знаєте, зам'яти, ну, більш-менш мирно. Гаразд, очікувано. Ну, давайте далі подивимось. Що то воно взагалі для Росії? Так, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, а покажіть мені, будь ласка, що взагалі значить, що взагалі принесуть Росії оці от протести у Башкирії, Башкиртостані. Хай скажуть вам правду. Вуньо перевернута. Ну добре, давайте розкладу, напевно. Отов. Евас перевернутий. Феху перевернута. Інгус. Ансус перевернутий. Ну таке, знаєте. Поки що оці от протести, які от зараз там йдуть, то ну нічого такого. Що ми маємо? Вуньо перевернута, Ота, Левас перевернутий, Феху перевернута, Інгус і Ансус перевернутий. Ну, багато перевернутих рун, да ще що і випало. Ну, відразу Вуньо перевернута. Ну, якісь руйнування мрії, якесь розчарування, да? Сумні новини. До речі, розчарування де? У владі. Оце чітко йде влада. Да. Тобто, ну, все-таки починають потрошку прозрівати. Ура! Хочеться сказати, да? Починають прозрівати, що їхня влада творить. Тим не менш, все рівно, Евас перевернутий. Процес повільний, розвиток процесу повільний, так би мовити, да? А, слухайте.
А тут друге йде. Це не влада, перший аспект такий прийшов, а ось зараз другий йде, що це ж, власне, їхній народ. Тобто, ну вони себе потроху почали усвідомлювати, да, що от саме вони як об'єднуються, вони як народ, то тоді вони щось, ну знаєте, можуть. Вони стають владою. Да? От. Отак от. Але процес повільний, доходить не до всіх. Все рівно. Це, знаєте, як до жирафа буде доходити. Дай Бог, щоб хоч колись дійшло. Гаразд, феху перевернута. Ну, фінансові збитки. Тобто, схоже, що, ну, окрім того, що там ОМОНовці будуть, то будуть якісь і штрафні санкції, так би мовити, да? Ну, копійкою, рубльом будуть відповідати, власне, бунтівники. Схоже, що там щось буде. Такого фінансового плану теж, ось бачите, розчарування якісь по фінансам, по добробуту, Інгус це в даному випадку про добробут, так? Ось, от Алінгус. Ну, а це про те, що, да, якось вони себе усвідомили силою, і то не всі, да, і побачив, що якщо вони об'єднуються, що вони як народ, да, а не одинокі вівці, ось, то тоді щось вони дійсно можуть. Таке усвідомлення і з'явилось, принаймні, але ще далеко не у всіх. По фіналу все рівно Ансус перевернутий. Ну, обман, обман, погані новини. Все рівно, якесь беззаконня, знаєте. Дурні думки, хочеться сказати. Тобто, ну, я ж кажу, дійшло не до всіх, і ще покарання для них буде. Тобто, отак. От що це для Росії. Евас перевернутий, Ансус перевернутий. Ну, теж якась, ну, не то, не то, не то. Не то, що слід. <clears throat> Все рівно якийсь не розвиток ситуації повільний. Ну, я ж кажу, як до жирафа доходить. Ну, раз, ну, не знаю, чи є сенс дивитись, що тут для України, я, чесно кажучи, не бачу, навряд. Так, добре, дякую за відповіді. Чи добре? Так, гаразд, кремлівську владу глянув, то ще не кінець. Да, воно ще розгориться, побачимо ще. Пізніше, правда. Ну, раз, давайте для України, а тут, напевно, буквально на 4 руни, та й по всьому. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, а покажіть мені, будь ласка, що, власне, Україні принесе оцей от протест у Башкиртостані. Боже, та що ж таке? Башкиркостані, господи. Хай скажуть вам правду. Гебо. А я вас перевернутий.
Беркана. Тейвас перевернутий. Ну, я б не сказав, що це, знаєте, щось нам сильно принесе. Ну, але так, да, приємно. Гаразд, що ми маємо? Гебо, Евас перевернутий, Беркана і Тейвас перевернутий. Ну, ось Гебо. Партнерство іде. В якому контексті? А це те, що з'явиться більше бажаючих, власне, ну як ото, Легіон Свобода Росії, да? Вступити в нього. Це саме, ну, башкири, може і не тільки башкири. Ну, тобто якийсь мінімальний позитивний ефект є, бо тут відразу партнерство випало, що воно принесе. Тим не менше, Евас, по-перше, що воно повільно буде, по-друге, що то не буде масовий характер мати. Ну, якби бажаючих трохи додасться після оцих протестів. Саме воювати зі зброєю вже проти російської влади поточної, кремлівських отих от фашистів, які там засіли. Да? Далі, Беркана, ну теж розвиток ситуації, але повільний, ось, Евас перевернутий спереду, так? І куди воно? Тейвас перевернутий. Певні... А, цікаво. Тобто, певні, якби... Тут не про страхи мова, тут от якраз про те, що... А, все, зрозумів. Зразу мене трохи не туди занесло, все ясно. Тобто, Тейвас перевернутий, руна воїна перевернута. От що. І Евас перевернутий, як рух назад, знаєте, як рух додому. Тобто, от якраз там, схоже, башкири, я там бачив, вже жіночка, ну, кілька роликів було, де от якраз жіночка місцева там з Башкирії, так, записувала відео, що от там башкири, повертайтесь додому, там розбиратися з владою, коротше, російською. То от, схоже, що і так, хтось на призив відгукнеться на той, що їх якби кількість зменшиться тут. Ну, але знов таки, ну, не про велику кількість мова. Ну, особливої погоди воно нам не зіграє, знаєте? Тобто, ну ось, і в результаті, що ми маємо? Додасться бажаючих воювати на стороні України, власне, ну, Легіон Свободи Росії, там РДК, що, ну, зрозуміло, я про це маю на увазі, так? І хтось із фронту з'являться бажаючі, ось, що називається, кинути зброю і повернутись додому, да? Щоб наводити порядки дома, в Башкирії, зокрема. Ну, але кількість невелика. Кількість невелика, плюс Евас перевернутий, повільно воно буде розвиватись. Ну, тут нічого такого швидкого, прям надзвичайно не прогнозується. Ну, ось такий от результат. Ну що ж, чекаємо наступних уже більш масштабних протестів, да, які десь там найближчим часом з'являться і, ну, найближчими роками з'являться і вже, власне, перекинуться на інші регіони Росії. А зараз, ну що ж, нічого там особливого я не побачив.
Отак, от такі от розклади вийшли. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!